Ми наближаємось до головного управління Д М С у Дніпропетровській області. Зараз зареєструємо заяву в канцелярії, а потім спробуємо піднятися до керівника.
Е, виконуючий обов'язки.
Виконуючого обов'язки керівника, да.
<laughs> Неуповноваженої особи.
Так. Может, сразу мой паспорт, чтобы если он у тебя сразу был.
А я так думаю, він не. Ви представились?
Доброго дня.
На, нас... Ні, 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 я забороняю записувати.
Ні-ні.
Я представився, да, тридцять друга стаття Конституції, да.
Це ж персональні дані, ви ж знаєте. Дякуємо. Вони звикли, що їм персональні дані передають е, за особистою згодою. Мовчки. Просто беруть і передають. Канцелярію сюди.
Ні, ні, ні. На третьому етажі, на третьому поверху така є. А ми на другому. От. Беремо. Чекаємо.
Повна горниця людей чи фізусабей? Людей чи фізусабей?
Везу собі. Вони такі вальяжні, вальяжні. З загранпаспортами, з ай ді-картами, з чіпами.
Да, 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 ти що?
Вони думають, вони такі уповноважені. Добре.
Доброго дня.
Добре.
А давно ми у вас вже не були.
Та давненько.
Да? Ну, бачите, вже повигравали всі суди.
Давненько.
Ну, ми почекаємо.
Почекай.
Да, давайте так, да, зробимо. Бо вже ж є рішення суду, а першим пунктом ми визнані ваші дії протиправними. Ну, не особисто вас, я кажу, а вашого керівництва.
А щось взагалі робиться, ви не знаєте, не в курсі з приводу паспортів громадян України?
<coughs> Не знаєте?
Мы вообще от этого
Нічого
Ви нічого не знаєте,
далекі.
не знаєте, да?
да?
Ми нічого не знаємо.
Ну, все.
Якщо ми ще там будемо вникати, то ми тут у нас буде головне.
Ну, ми розуміємо, розуміємо. Ну, до вас же ж. Прийшов час збирати каміння.
Да, у вигляді е, паспорта безпосередньо і моральної і матеріальної шкоди.
Ну, звичайно. Ну, зараз же ж почнеться ще з загранпаспорту. Ось в чому справа.
Ну да.
Така ж, така ж штука.
Угу.
Все те ж саме.
Потом. Так.
Світлана Борисовна працює?
Та вроде как в системі, вроде бачу, що працює.
Да?
А там же ж секунда дела.
Ну, зрозуміло. Щось небагато людей там щось. У офісі у вас там не Ага, небагато людей.
На першому поверсі? А, ну, може, на видачу прийшов.
Та потім я прокоментую там вже на сходах десь, так?
Та да.
Правосуб'єктності, то все інше. Илюха тут жде бачу. Ні, ні, ні. Та ми тут тільки реєструємо. Дівчата зараз допоможуть. Ну да, нам же ж потрібно теж, бачиш, ваші паспорт.
Угу.
Хотя бы сейчас.
Ні, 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 ні.
Ну, это ж, ну, должно прорвать, а потом или пошел, не знаю, да, и дальше уже не.
Ні, зараз, коли правосуб'єктність, Відповідальність. І тоді вони прорве. Коли вони там зрозуміють, що це все зараз піде на Європу, а Європа на це очі не закриє. Якщо прорветься туди, то вона не буде закривати очі.
Да, і треба, треба виставляти е, цей моральну, матеріальну шкоду, причому таку серйозну.
Ну, да, да. Дякую вам велике.
Дякуємо, на все добре.
Пішли до мене.
Опа.
Пішли.
А вона на місці, ви не скажете? Ну, давай.
Здравствуйте, Світлана Юріївна. До вас можна чи ні? Можна, да? Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви, мабуть, вирішуєте, як нам видати паспорт громадянина України?
Ні, у нас не тільки ви.
Ні, у нас звичайно.
А, у вас інші ідеї.
Запросто ми зареєстрували.
Марина Владимировна.
А ви зверталися з заявою до територіального підрозділу?
Ага, сейчас будут заходить, да?
У вас який?
Так, так.
Зверталися,
Ми до вас.
А у вас який?
Чечеловський.
зареєстрували.
Чечеловський.
Чечелівський?
Чечеловський.
Ну, зареєстрували.
А коли ви подали заяву?
Ну, сьогодні і вам подали заяву.
Лобода там у відпустці, тобто ніхто не зміг нам
А, і к нам в канцелярію, так?
Добре.
пояснити.
Сьогодні? Ну, будемо брати цю заяву і вирішувати це питання. Писати на Д М С.
Будь ласка, будь ласка.
Бо вже ж ви розумієте, да? Вже персональна відповідальність, да?
Так, ви виграли, ви виграли засідання апеляційної інстанції, першої інстанції.
Це вже, да, не, невиконання рішення суду.
Ми з цим погоджуємося, будемо вирішувати це питання.
Юрій Євгенійович тільки що навів приклад.
Ага.
Говорить, як можна звертати, як ви сказали, якщо тоне людина, наприклад, в Васильківському районі, то визивати МЧСника з Царичанського району.
Ага.
Ну, це по, по
Може так. Ну, ну, та ми
Головне, що ви подали
другому
розуміємо.
заяву до
поводу, ну, десь.
Да, ми
територіального
Ну,
розуміємо жарт. Ну.
підрозділу.
звичайно, звичайно, да.
Да.
Ну, але ж вони не...
Ви присядете чи як?
Тому що вони ж винуваті.
Ну, давайте присядемо. Ну, та
Давайте присядемо.
Присядьте тільки, у мене ще там люди зараз на, на підході.
добре. Ну, добре, добре, добре.
Буквально швиденько.
Ні-ні, ми не надовго до вас взагалі.
Стосовно
Ну так нехай люди здають канцелярію і все, і будемо рішати, а що робити.
рішення. Правильно, да.
Рішення, да? Є рішення?
Ну, я, я навіть...
У вас є? Да-да.
Воно, в принципі, є в інтернеті у вільному доступі.
В реєстрі, ну,
Ні,
Да, да.
Дивіться.
ну треба ж надавати рішення для того, щоб
да, щоб ми бачили.
Дивіться, я от взяв з інтернету, з нашого сайту, його роздрукував, там номер його.
заява заявою, ну я ж ми ж
Да, да, да. Так що можете...
А можна так взяти?
повинні вирішувати
А? Да, забирайте.
Да, беріть, будь ласка.
Дякую.
Там окрема думка дуже цікава, на основі чого це взагалі чіпи.
Ми читали.
На основі рекомендацій міжнародної авіакомпанії ІКАО. <laughs> Зрозумієте, який маразм.
А вони нам розповідають на законодавчому рівні, да?
Так. Ну що,
Який пласт людей підставляється під це?
Юрій Євгенійович каже, ми показали.
А ми за, за цей час знайшли, що і Державна міграційна служба в Америці зареєстрована, бачите? З іншим кодом країни сімсот сімдесят один.
У вас вже все хорошо?
Та то не нашої країни.
А?
Наковиряли, наковиряли страшне,
Каже,
Вже все добре?
да?
мама не горюй. Та як?
Ні, ще хуже.
Ну нічого. Та звичайно, ну що.
Ой, та ви нам не розказуєте нічого.
Ну, тільки сухі документи. Ми ж не жартуємо.
Ой.
Навпаки, треба розповідати вам, доводити до відома і думати разом, що з цим робити, розумієте, як з цієї ситуації виходити разом. Ми ж не шукаємо ворогів.
Ми не заперечуємо, то
Бо ми це не розуміли в дванадцятому році, коли цей закон приймався. Ми ще не розуміли, не розуміли наслідки. І ми з себе провину не знімаємо, ну, але ми це довели, ви розумієте, да? Ми який ми шлях пройшли за два роки, да? І з вами спілкувалися, і заяви на вас писали, і таке інше. І, ну, ми захищаємось, ви розумієте, да? А зараз прийдемо ще за загранпаспортами. Це дуже цікава річ буде. Там ми, а там ми нарили таке, що ой-ой-ой-ой.
що то теж ні.
Ми вас розуміємо, ви на зараз звертаєтесь у законному порядку, захищаєте свої права.
Ну так, звичайно. Да. Да, да, да.
Ми...
Так, добре. Все, тоді в канцелярію ми вам, Наталя Сергіївна, будь ласка, я виконавець.
Це ж мо, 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 екземпляр мій заяви.
А, а,
Ваш, ваш...
Ваш вже зареєстрований, вже
а ви вже здали?
Да, да.
А ми, а
зареєстрували, просто прийшли,
Номер.
ми...
просто прийшли до вас привітатися.
А,
Вас побачити.
Да. Ну нічого.
А як тут стоїть этот
Може, ми поміняємо вам
Та я ще глянула.
номер, я щось не
Ну,
отдамо.
розумію.
Ми поміняємо.
поміняємо, то я.
Ну добре, добре.
Я не маю поняття.
Ну, ви знаєте, я вас і рада бачити.
Ну, звичайно, і ми ж так. Бо ми розуміємо, що ви в заручниках. Ми ж розуміємо. І тоді казали, що ви в
ми будемо, да.
Чий то номер?
заручниках, але ну ви ж под, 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 і ви повинні щось робити, зрозумієте?
Чий чи А як прізвище?
Ми робимо, ми робимо, ми дійсно, ми пишемо звернення,
Ми робимо, ми пишемо листи, у нас
А надайте нам копію вашого звернення.
дійсно все так.
Та ви ж не можемо.
Будь ласка.
Це ж це не Д М С. Ми пишемо, що так і так, с- е, ця справа була програна.
Наша служба, ну, службова наша переписка, так показати просто.
Бо далі ж будуть йти, йти вже позови по правосуб'єктності всіх. І...
Ми це
І Д М С, і Кабінету міністрів, і, і М В С.
Ми пишемо звернення і е, знаємо, що була і нарада по цьому питанню, і.
І ми знаємо, що була і нарада суддів, аж дев'яносто п'ять штук, як було у Верховному суді після рішення Верховного. Ми це все знаємо.
Просто ви зрозумієте, це унікальний випадок в масштабах всього світу.
В світі. В світі.
От. І ви можете увійти в історію як люди, які посприяли вирішенню цього питання в правильному руслі, розумієте? Ось яка різ... різниця між, між злочинцем і людиною, яка війде в історію. Ну, так що якось так.
Ой, добре, добре. Дякую.
Да.
Да?
Добре, хай щастить вам на все добре.
Все, дякуємо.
Вам гарного дня.
Що, ми спустимось в цю канцелярію?
Да, ми зараз.
Да? Дякую. Все, до побачення.
На все добре, хай щастить.
Тут дати інтерв'ю чи тут?
Та давай, поки що вони зараз в канцелярії поміняють номер чи як?
А ми зараз спустимось в канцелярію.
Да. Угу. Зараз Владислав Акулов розтлумачить нам цель нашого візиту сьогоднішнього до районної і до обласної Д М С.
Шановні українці і, і не тільки українці, а й фізособи, <coughs> яким все пофіг і все. Нам потрібно було майже два роки, щоб довести справу до рішень, позитивних рішень на нашу користь. Майже два рішення Верховного суду України, о, перепрошую, Верховного суду, без слова України, бо це теж приватний суд, як всі інші такий. Ну, нічого, за ці два роки ми нарили дуже цікаву інформацію. З'ясувалось, що всі міграційні служби, це відомості Міністерства юстиції, про Головне управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області. От так ось воно зареєстровано, оформлено як юрособа приватного права. Хоча в постанові, не підписаної постанові Азарова номер шістсот п'ятдесят вісім від п'ятнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року йдеться утворити як юрособи публічного права, а всі обласні утворені як юрособи приватного права. Далі йдемо. В кожній області є територіальні підрозділи. В Дніпропетровській області є сорок шість територіальних підрозділів Державної міграційної служби. Так ось, ми з'ясували, у нас є положення всіх сорока шести сорока шести підрозділів.
Підрозділів.
Так ось, вони, ці положення не підписані, ніде не зареєстровані як нормативно-правовий акт, а у людей, які працюють в цих територіальних підрозділах, крім бумажняних бейджиків, нічого немає.
Більше того, вони мають бути зазначені в відомостях.
Так, так, у відомості Міністерства юстиції про ці юридичні особи. Ви бачите, дані про відокремлені підрозділи юридичної особи. І тут пусто, тут сорок шість їх повинно бути.
Їх немає. Відсутні, да.
Вони ніде не зареєстровані, а видають людям е, чіп, документи з чіпами міжнародного значення. Ну так, скажімо, в лапках міжнародного значення. Далі, ми викупили реєстраційну карточку юридичної особи приватного права під назвою, під назвою Головне управління Державної міграційної служби Дніпропетровської області. Так ось, на другій сторінці вказано ідентифікаційний код засновника. І тут ця, цей аркуш, аркуш перечоркнутий, да, а тут є зносочка, дві зірочки.
Прочерк стоїть, да. Угу.
Читаємо. Якщо засновником виступає іноземна юридична особа, зазначене поле не заповнюється. Так ось ми з'ясували, <coughs> що засновником є е, постанова Кабінету міністрів. І ми е, нам, е, намаг, е, з'ясували, хто ж такий Кабінет міністрів України. Виявилось, що Кабінету міністрів України в Україні навіть не зареєстровано. Не зареєстровано. Його, всі ми знаємо таку компанію «Нафтогаз України». Так його засновником виступає ось «Нафтогаз України», код ЄРДПО двісті сімдесят сімсот сімдесят сім двадцять. Це е, код ЄРДПО «Нафтогаза України». Так його засновником виступає Кабінет міністрів України. А е, звідки ми дізналися, що е, код ЄРДПО цього засновника Кабінету міністрів України три нуль тридцять один сто один.
Угу.
Далі <clears throat> ми в Міністерстві юстиції робимо витяг. Я особисто брав за свій кошт, дев'яносто гривень це коштує, про код ЄДРПО три нуль тридцять один сто один. Так от, записів не знайдено. В Україні записів про Кабінет міністрів України не знайдено.
Кабінет міністрів не знайдено.
Далі йдемо. Ми заходимо на офіційну сторінку Міністерства юстиції України і забиваємо як юридичну особу цей код три нуль тридцять один сто один. Нам відповідають, це я зробив скріншот. На жаль, за вашим запитом нічого не знайдено. Тобто підтвердження того, що...
У мене є підозри, що відомості про Кабінет міністрів України якраз знаходяться під лапою Сфінкса.
Ага, отам.
Отам от є шахта, да.
Я зрозумів.
<laughs>
Так, тоді ми пишемо, даємо запит в сам Кабінет міністрів після цієї інформації, що він не зареєстрований в Україні. Ми даємо особисто запит, запит на інформацію до Кабінету міністрів України. Нам відповідає вже секретаріат Кабінету міністрів. Пишуть таке: секретаріат Кабінету міністрів не володіє запитаною вами інформацією. Нічого собі, думаємо. Не дають нам, громадянам, власникам держави, не дають, скривають інформацію про реєстрацію Кабінету міністрів України. Нічого собі. Тоді ми даємо запит в Центральний державний архів вищих органів влади і управління України. Вони нам присилають таку відповідь, що на ваш запит від вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року повідомляємо, що у переглянутих документах Верховної Ради України У Р С Р за серпень дев'яносто першого року відомості про утворення Кабінету міністрів України не виявлено. До відома сповіщаємо, що у документах Верховної Ради У Р С Р за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рок зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер дев'ятсот вісімдесят дванадцять про утворення Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Добре, <clears throat> ми робимо ще один запит і витребуємо з Центрального державного архіву вищих органів влади і управління України цей закон. І ось ми, я тримаю в руках архівну копію цього закону Української Радянської Соціалістичної Республіки про утворення Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки від вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, номер дев'ятсот вісімдесят римська дванадцять. Ось він завірений.
Угу.
<clears throat> І ми зрозуміли, що щось не так. Конкретно. Тоді заходимо, ось я зробив скріншот, заходимо на офіційну сторінку Верховної Ради України, де забиваємо цей закон номер дев'ятсот вісімдесят римська дванадцять від вісімнадцятого квітня дев'яносто першого року. І з'ясовуємо, що він чинний.
Угу.
Закон про утворення Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки чинний на цей момент, ви розумієте? <coughs> Ну, ми ж вже свідомі громадяни. Ми вже зареєструвались на е, іноземному реєстрі U P I C Inquire Partner Identification Key, який належить приватній американській компанії Dun and Bradstreet. Це реєстр найбільш, найбільших в світі приватних компаній світу. Так тут ми знайшли Кабінет міністрів України зареєстрований за номером реєстрації п'ятдесят п'ять двадцять шість сорок два п'ятсот вісім. <coughs> Відповідальна особа Володимир Борисович Гройсман, Гройсман, код міжнародної економічної діяльності СІК дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Але Кабінет міністрів в американському реєстрі зареєстрований з іншим кодом країни сімсот сімдесят один. По міжнародному класифікатору код України вісімсот чотири. Далі йдемо. Там же знайшли ми і е, Державну міграційну службу. Ось вона, красота яка. Державна міграційна служба зареєстрована в американському реєстрі з кодом тридцять шість п'ятдесят три шістдесят вісім дев'ятсот сімдесят сім. Так, відповідальна особа Максим Юрійович Соколюк. Також код міжнародної економічної діяльності СІК дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Але теж з іншим кодом країни сімсот сімдесят один. Йдемо далі. <clears throat>
Тобто ці органи навіть, ну, крім того, що вони, вони навіть не належать Україні.
А вони не належать Україні. От чому проблема. От чому проблема. Далі йдемо. <clears throat> В українських реєстрах знайшли в реєстрі бі два бі today крапка ком крапка ю а, в якому реєструвались навіть до дванадцятого року всі підприємства, установи з державними назвами. Так от ми тут знайшли, що Міністерство внутрішніх справ України – це приватна власність.
Угу.
А ось тут мапа проїзду, як проїхати, все.
Утворена указом президента.
Так, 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 да, указом президента в дев'яносто другому році.
Угу. Угу.
Далі йдемо. Потім ми зайшли в реєстр знову, в американський реєстр ЮПІК, і там знайшли Міністерство внутрішніх справ України з кодом реєстрації тридцять шість тридцять шість тридцять п'ять двісті тридцять дев'ять. Теж з іншим кодом, міжнародним кодом країни сімсот сімдесят один.
Угу.
Відповідальна особа Арсен Борисович Аваков. Код міжнародної діяльності СІК дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Далі йдемо. Також з, з е, таким кодом сімсот сімдесят один зареєстровано Міністерство економічного розвитку е, та торгівлі України, де відповідальною особою Степан Іванович Кубів. Теж код міжнародної економічної діяльності СІК дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Так, далі що ми з цим кодом сімсот сімдесят, так, Міністерство соціальної політики України. Відповідальна особа Андрій Олексійович Рева.
Угу.
Код міжнародної діяльності СІК дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Код реєстрації тридцять шість п'ятдесят три шістдесят сім чотириста сорок один. Далі йдемо. Міністерство інформаційної політики України. Теж зареєстровано в Америці з іншим кодом країни сімсот сімдесят один. Код реєстрації п'ятдесят два нуль дев'ять п'ятнадцять п'ятсот дев'яносто сім.
Ну, от, отакі справи кепські.
Угу.
<coughs> Ну, е, на всяк випадок, ну, у нас все рівно є це рішення, рішення майже п'ять судів за два роки, всі на нашу користь. Це нам дуже дорого коштувало нервів, морального, ну і, звичайно, матеріальних ресурсів. Що ми будемо виставляти вже в позовах до цих приватних установ з назвою Кабінет міністрів України, який зареєстрований в Америці, до Міністерства внутрішніх справ, який зареєстрований в Америці, і до Державної служби, Міграційної служби України. Отакі справи. Так що, громадяни, виборюйте своє право бути громадянином, не будьте фізичною особою.
Да, і не треба сподіватися, що хтось вам принесе це додому.
За вас це ніхто не зробить. За вас це ніхто не зробить.
Піднімайтесь і йдіть, вимагайте своє.
А, ну, а за цей час ми з'ясували, що в Україні навіть не існує символів держави. Бо ось на мій запит на інформацію про надання належним чином завіреної закону України, яким встановлено великий державний герб України, згідно двадцятої статті Конституції, мені Верховна Рада надала відповідь. На жаль, слід констатувати, що питання опису та порядку використання державних символів України залишаються до кінця неврегульованою. Зокрема, опис великого державного герба України не визначений жодним законодавчим актом України. Хочу зазначити, що в, особистому, в одному із особистих кабінетів гаранта Конституції на стіні є великий державний герб.
Є пано.
Це ви можете побачити в Ютубі. Останній раз я, я бачив, коли Кривонос, це командуючий військ, да, відмовлявся від своїх притязань на президентські амбіції.
Угу. На президентські амбіції, да, да.
Да. І цей великий державний герб є. На основанні чого, якщо сам закон про е, символи держави не встановлений, ну, не прийнятий е, двома третинами від конституційного складу Верховної Ради.
Ну, якби ми були в цій залі, можливо, ми могли б пощупати, там, потрогати, і це килим, наприклад, на стіні висить.
Ну так.
Ну, я, ми ж не знаємо.
Ні-ні-ні-ні, там це малюнок такий вже, малюнок.
Да. Доброго дня.
Так, зараз ми повинні забрати цю заяву з мене.
Да, заяву забирай, забирай, да.
Так, ну на сьогодні вистачить.
Я прошу прощения, а что вы делаете у нас? Вы к нам пришли по какому-то вопросу, да, на прием?
А, ні, у нас вже до вас питань нема. У вас мають бути до нас питання. В плані того, в, в плані того, що скільки ми кримінальних проваджень відкриємо персональних, от на представників Д М С нелегітимної.
Да, я питаю вас, ви, ви з якого питання?
Ну, у нас вже є рішення Верховного суду з приводу видачі паспорта громадянина України людині. Ось парню через півтора місяця вісімнадцять років.
Угу.
Два роки ми воюємо за і виборюємо його право бути громадянином.
А вы снимаете сейчас?
Звичайно.
Не надо меня снимать.
Більше, більше того, а мені не потрібна ваша згода.
Я же вам не давала согласия на съемку. В смысле?
Чому? Ми зараз знаходимося в публічній установі, ну, наче так, да?
Ну, ну я понимаю, якби ви знімали стенди, розумієте?
От, більше того, ви себе називаєте державними. От, якщо ви державна установа і ви державна посадова особа, ви мусите діяти на підставі статті дев'ятнадцятої в спосіб і в рамках, які передбачені Конституцією України.
Да. Угу.
Я виконую своє, розумієте, те, що мені гарантує Конституція.
Угу.
тридцять четверта стаття.
Давайте я вам розкажу, у нас юридичний відділ знаходиться на п'ятому поверсі.
Збирати. Да.
Ви можете звернутися туди.
У вас там дуже, у вас, у вас там дуже слабкі фахівці. Ми у них виграли суд. Ну, ми ж вам про що говоримо.
Ну, це дуже добре, що ви виграли суд.
Так що, ну, до вас, до вас особисто питань нема.
Я думаю, що вам буде...
А взагалі, от як, як громадянин України, я можу ходити і знімати, заходити навіть в будь-який кабінет і дивитися, як ви працюєте, бо я вас наняв на роботу, розумієте?
Ви наші працівники.
Розумію, але ви повинні отримати згоду на зйомку.
Та ви що?
Ні, ні, абсолютно.
Вивчайте права свої і наші.
Я ж громадянин. Це якби я був фізособою, журна... журнашлюхою якою-небудь.
Да?
Да.
Попал в прямой эфир. Ну, я хотела поумничать, а попала в прямой эфир.
Ага.
И ушла. Поняла, что не получилось.
Туалет.
Да.
Идем.
Поняла, что мы выиграли Верховный суд, и с нами тягаться дороже выйдет.
Ні-ні. Я відповідальний вже все.
Да. Так, на все добре. Далі буде.